За стаканчиком чогось міцного життя буває доволі непростим. Хочеться тікати. Все могло бути абсолютно інакше. Важливо відпускати щось старе, щоб отримати щось нове. Тримайте такий шокуючий фінал і що хочете з ним, те й робіть. Таке в детективах я зустрічаю вперше. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Сьогодні розкажу вам про дев'ять прочитаних книг своєї улюбленої рубрики «Читаємо українське найкращі, найгірші книги». Нагадую вам про те, що на каналі є плейлист «Читаємо українське», де я збираю всі відео цієї рубрики. Рекомендую вам обов'язково заглянути в цей плейлист. Впевнена, що ви зможете відкрити для себе нові книги, які точно захочете прочитати. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити свої пальчики догори та написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі цікаві відео. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, то можете пригостити мене кавою за допомогою платформи Buy Me a Coffee. Будь-яка комфортна для вас сума допоможе каналу розвиватися в технічному плані. Буду вам дуже вдячна за підтримку. Почнемо з книги, яка викликала у мене прям бурю емоцій, яка заслуговує того, щоб бути на поличках кожного. Це «Позивний для Йова» Олександра Михеда. Ця книга просякнута болем кожного українця. Ця книга повертає в перші дні повномасштабного вторгнення. В багатьох моментах я впізнала себе, свої емоції, свій страх та ту тотальну невідомість перших днів, де в голові було тільки одне запитання – як все це могло статися? Олександр Михед зафіксував всі моменти, які закарбувалися в пам'яті та стали рубцями на серці. Буча, Ірпінь, Краматорськ, Маріуполь, Харків, Ізюм.
Кожне окуповане місто та селище, сотні закатованих, зґвалтованих та вбитих людей. Все те, що свідчить про геноцид українського народу, що свідчить про те, що росіяни прийшли жорстоко вбивати та нищити все, що є на їх шляху. Всі ці злочини автор фіксував окремо в розділах «Воєнні злочини. Уламки хроніки». Автор почав писати книгу в перші дні вторгнення і працював над нею протягом року, фіксуючи всі ключові точки нової дійсності та розломи свідомості. Ця книга про його рідних та друзів та про те, що з ними сталося. В книгу включено чотири розмови з Євгеном Терещенко, кіборгом, який захищав Донецький аеропорт у дві тисячі чотирнадцятому році і був змушений знову йти на війну. З Ларою Яковенко, художницею, яка була вимушена залишити все і переїхати за кордон з матір'ю. З Євгеном Спіріним, журналістом, який долучився до ексгумації масових поховань у Бучі. З Тетяною Михед, літературознавицею, мамою автора. Повертатися у все це та переживати знову боляче. Але я вважаю, що кожен має прочитати цю книгу, коли буде морально до цього готовий, а також передати її своїм дітям, внукам та правнукам, щоб кожен українець знав та пам'ятав про те, що робили росіяни. Щоб ні у кого навіть не виникло малесенької думки про те, що це війна тільки Путіна. Не він гвалтував, не він вбивав, не він катував та крав навіть жіночу спідню білизну. Кожен росіянин винен у тому, що відбувалося і що відбувається зараз. Немає хороших росіян, немає нічого людяного в них і ніколи не було. Однозначно я поставила книзі п'ять з п'яти. І це <laughs> єдина книга в цьому відео, яка отримала від мене найвищий бал. Наступна книга також Олександра Михеда «Котик, півник, шафка». Це, здавалося б, казка, але зовсім не про щасливі події. Історія однієї сім'ї та шафку, зроблену дідусем Петром, півника, подарованого на свято, та котика, врятованого онукою Софією. Ці речі та котик в казці – символи незламності кожного українця, бо ми маємо витримати все те, що випало на нашу долю, як шафка, півник та котик. Як би важко та боляче не було.
Бородянка, двадцять четвертого лютого. І бабуся Ліза знову повертається в минуле, де їй вже довелося пережити війну з совєтськими визволителями. Вона розуміє, що зараз буде точно так само, але вона більше не хоче ховатися та тікати. Вона хоче дивитися їм в очі та бути сильною. З нею залишається онука Софія, яка спочатку просить бабусю зібрати речі та поїхати, але бабуся не може кинути шафку. І це для мене було якось дуже тригерно, бо ми свою бабусю також не могли вмовити поїхати, постійно чули у відповідь на наші прохання, тут же квартира, тут все моє життя, куди я поїду. Ця прив'язка до речей тоді мене просто вбивала, і зараз, читаючи це, я знову згадала свої почуття. Навіть в цій казці ми бачимо, що все могло б бути інакше, якби не речі, до яких була прив'язана бабуся. І з одного боку, я розумію, що автор хотів нам показати саме цими речами, а з іншого, я ніколи не зрозумію, як речі можуть бути важливіше за власне життя. І ще з мінусів, що все якось циклічно песимістично. Бабуся була впевнена, що війна буде знову, і ось це сталося. Тобто ніякого світлого майбутнього, треба сидіти та чекати, поки загарбники знову прийдуть на нашу землю. І такі думки мене трошки також тригерять, бо я все ж таки людина, котра мислить більш оптимістично і більш з вірою у щасливе майбутнє України та кожного українця. Але в цілому книга непогана, читається дуже швидко і її можна читати навіть з дітьми. Від себе поставила чотири з п'яти. Дуже чуттєва книга «Перші Марії Олекси». Це історія про перше кохання, перші поцілунки, перші емоції, перші перемоги та поразки. Ця книга про двох людей, які ідеально підходили один одному, але зустрілися дуже рано. І коли життя почало бити ключем, не змогли втримати один одного. Вла та Равлик – підлітки, які познайомились у таборі та закохалися. Їх стосунки такі ніжні, такі трепетні, змінюються через те, що вони ростуть та пізнають світ, пізнають власні бажання та потреби. Все могло б скластися інакше в житті кожного, якби не вік, змагання між собою та незнання, як поговорити про те, що хвилює.
Дуже важко зберегти перше кохання, особливо якщо воно зустрічається в підлітковому віці. Бо саме в цей період ми знайомимось з собою іншим, з собою в процесі дорослішання. Ця книга саме про це. Мені вона подарувала дуже теплі емоції. Хотілося підказати цим двом юним серцям, що робити далі. Але потім я згадувала себе в цьому віці і зрозуміла, що все це життєвий досвід. Досвід, який інколи варто пережити та відпустити. І ось коли настане той самий момент відпустити, почнеться зовсім нова історія. Від себе поставила книзі чотири з п'яти. Книга, яка повертає у дитинство. Підростеш, побачиш Лілії Чех. Вона нагадує про приємні спогади та про всесвітньо важливі несправедливості підліткового віку, які, я впевнена, були у всіх. Одночасно вона дуже тепла та наштовхує на думки про те, що зараз мало дзвонимо, мало приділяємо часу близьким. Вона про смачні бабусині страви, які прям викликають знайомі аромати, коли ви про них читаєте. Та про гру в шахи з дідусем. Вона про те, що рідні хочуть нам кращого, але інколи давлять нас цим кращим і не дають вибирати самостійно. Я впевнена, в ній кожен з вас зможе знайти себе. А коли ви її дочитаєте, ви відразу подзвоните рідним. Бо вона вам нагадає про те, як вони завжди чекають нашого дзвінка. Дуже тепла та чуттєва історія, яка нагадує про те буденне та звичайне, про те, що варто цінувати та чому варто приділяти свій час. Книзі від себе поставила чотири з п'яти. Наступна книга «Зів'ялі квіти викидають» Ірени Роздобудько. Історія про те, що життя буває доволі непростим. Ставить палки в колеса, інколи збиває з ніг, інколи може в один момент все відібрати і залишити ні з чим. В ній багато спогадів вже немолодих актрис радянського кіно, їх біль, їх злети та падіння. Що їх поєднало багато років по тому? Молода робітниця притулку для самотніх акторів Стефка, яка, сама того не розуміючи, подарувала їм шанс відпустити всі минулі образи та почати жити з любов'ю та з розумінням. Едіт Береш та Леда Ніжина були гарними дівчатами, які знайшли свій шлях в кіно. Об'єднала їх не слава, а один чоловік, якого вони кохали. Через це, а вже ж, стали суперницями та намагалися перевершити одна одну. Історія кожної жінки вразила мене по-своєму. Сподобалися їх роздуми та аналіз свого минулого життя. Три різні історії, три жінки минулого та сучасного. І таке важливе прощення спочатку себе, а потім інших. Книга однозначно на любителя, бо історія доволі прозаїчна та життєва. Але авторка змогла викликати у мене емоції, тому від себе поставила цій книзі чотири з п'яти. Психологічний детектив «Порожній пазл» Дмитра Палія, який я дуже швидко прочитала. Історія починається з того, що двоє незнайомих чоловіків зустрічаються в барі. І це відразу нагадує те, що за стаканчиком чогось міцного польються якісь життєві історії. Так воно і вийшло. Один з них, котрого автор називає відлюдником, був слідчим та вирішив розповісти про справу, яка позбавила його роботи. Справа виявилася непростою та заплутаною, бо стояла за нею доволі розумна людина або, можливо, навіть група людей. Слідчі так ні до чого і не дійшли. Як результат, чотири жертви і ніяких вірних кроків до розслідування цієї справи. З цікавого, на грудях жертв наче хтось грав хрестики-нулики. Таке в детективах я зустрічаю вперше. А вже ж, все було б занадто просто, якби це була розмова двох людей за келихом чогось міцного. Бо виявилося, що ці люди зустрілися не просто так. І від їх зустрічі багато чого далі в цій книзі розгортається. Як на мене, часом вбивця був прям занадто геніальним. Навіть не очікуєш від нього якихось провалів та неправильних кроків. В цьому для мене є свої плюси та мінуси. Плюс, бо дуже цікаво, де ж він все-таки оступиться і чи буде це взагалі. Мінус – те, що в нього все йде по маслу і від цього інколи якось занадто все ідеально виходить. В цілому книга мені сподобалась, цікавий сюжет та саме розслідування. Були різні емоції під час читання. Фінал також вийшов реалістичним. Але відсутність імен мені взагалі не зайшла, тому від себе поставила книзі чотири з п'яти. Наступна книга «І виведе як світло правду твою» Юліанни Караман.
Ця книга повернула мене у лютий дві тисячі двадцять другого року, від чого було боляче, а також показала сімейні цінності, підтримку та віру в один одного. Ця історія про хлопчика Максима, який втратив батьків та опинився у сиротинці. Він був справедливим, чесним та сміливим, і це не подобалось вихователям. Тому його часто карали і залишали без їжі. Не хочеться, щоб подібні вихователі були поряд з травмованими дітьми, бо діти потрапляють в сиротинець не від хорошого життя. Доля посміхнулася Максиму і його всиновила сім'я Марія та Петро. У них було троє дітей і вони чекали на четверту дитину. Але їм хотілося комусь подарувати тепло сімейного дому та свою любов, комусь, хто її втратив, бо вони обидва росли в сиротинці і відчули все це на собі. І як тільки Максим став частинкою їх життя, як тільки він почав відкриватися та впустив їх у своє серце, почалася війна. Ця сім'я пережила багато важких подій та втрату, як і багато українців тоді та зараз. Разом з Максимом ви проживаєте його життя, розділяєте його перемоги та поразки. Він росте, змінюються його погляди, змінюється він, але з ним залишається віра у Бога, яка завжди допомагала навіть в найтемніші часи. Варто зазначити, що ця книга про віруючих людей, тому в ній багато того, що для невіруючих стане незрозумілим та, можливо, далеким. Також більша частина книги написана російською мовою, бо авторка почала її писати до повномасштабного вторгнення. Потім герой змінює своє відношення до мови і починає спілкуватися українською. Ця трансформація відбулася не під час війни та не після перемоги, а багато років по тому, що особисто для мене було трохи дивним. А вже ж те, чому він перейшов, було шокуючим та зрозумілим, але чому цього не сталося раніше – запитання. Багато моментів в цій історії не для мене та не про мене, тому ця книга на любителя. Вона має знайти свого читача та потрапити в певний потрібний час, бо вона розкриває важливі моменти, але читати їх зараз комусь може бути дуже важко. Оцінила цю книгу на три з п'яти. Далі «Весілля Настусі» Ольги Богомаз. Ця книга про повернення додому. Але не до того дому, в який хочеться повертатися, а до того, від якого хочеться тікати. Бо з ним не пов'язане те, що хочеться зберегти у пам'яті, або те, що дарує щастя та радість. Близнюки Олег та Яра давно поїхали з дому будувати своє життя.
Але весілля молодшої сестри Настусі змушує їх в прямому сенсі цього слова повернутися додому на Донеччину. До матері, з якою стосунки не ладналися ніколи, та до минулого, яке хотілося б там і залишити. Ще й до цього це дві тисячі шістнадцятий рік, і війна на сході України триває вже два роки. Спочатку авторка пише про їх дорогу додому, про їх небажання повертатися та переплітає це все зі спогадами дитинства та з людьми, які були чимось пов'язані з їх сім'єю. Інколи цих людей було так багато для мене, що я не зрозуміла доречності їх появи у цій книзі. Це були якісь рандомні люди з їх діями, які ніяк не впливали на сюжет та особисто мені ні на що не вказували. Мені, на жаль, не вдалося перейнятися історією цієї сім'ї та зрозуміти їх біль деяких пережитих ситуацій. Але дуже яскравою та важливою темою цієї книги для мене була навіть не ця сім'я та все, що з ними пов'язане, а те, як авторка показала різницю між людьми, котрі не готові кидати свій дім та починати нове життя, та тими, хто може та хоче це зробити. Нам дійсно важко інколи відмовитися від звичного нам, навіть коли це необхідно. Але важливо відпускати щось старе, щоб отримати щось нове. Від себе книзі поставила три з п'яти. І остання книга, яка сподобалась мені найменше. Це «Ловець океану» Володимира Єрмоленка. Я не фанатка грецької міфології, але мені завжди цікаво читати книги в цій тематиці, нагадувати собі щось давно забуте або дивитися на героїв міфів під іншим кутом, розкривати їх та якось аналізувати їх вчинки. Так би мовити, новий погляд на те, що давно відоме. Беручи цю книгу до рук, я хотіла історію воїна, вбивці, стрільця та мандрівника. Того Одіссея, якого я пам'ятаю. Автор пообіцяв нам шлях спокути героя, і ця ідея мені видалася доволі цікавою. Але по факту ми отримали шлях чоловіка по його колишнім жінкам. Дуже багато філософських висловлювань, але дуже мало сенсу за ними. Бо читати про те, як Одіссей спав з жінками і які між ними були стосунки, особисто мені було нецікаво та нудно. Особливо, коли деякі фрази повторювалися знову і знову. Тому це не моя історія, бо я хотіла побачити не ловця жінок, а справжнього ловця океану. Сподобався фінал книги, але не те, як герой до цього прийшов. Було стільки варіантів показати це, підвести більш емоційно, чуттєво, з сенсом. Але ні, так не сталося.
Просто тримайте такий шокуючий фінал і що хочете з ним, те й робіть. Якби не нова історія Пенелопи, яка дійсно пройшла шлях спокути, і це було чуттєво, сильно та якось по-новому, те, чого я й хотіла побачити в цій книзі в цілому, моя оцінка була б значно нижче. Тільки за цю історію я поставила від себе три з п'яти. Такими були дев'ять українських книг з моїми відгуками, враженнями та суб'єктивними оцінками. До речі, вийшло дуже символічно – дев'ять книг в дев'ятому відео в цій рубриці. В коментарях напишіть, яку останню книгу українського автора прочитали ви і як ви її для себе оцінили. А також, якщо у вас є книги, на які ви хотіли б бачити мої відгуки у наступних випусках, то згадуйте їх у коментарях. Я буду їх читати та ділитися з вами своїми враженнями. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось та було корисним для вас. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. Ставте свої пальчики, пальчики, пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.